В ці дні за спільною згодою у всіх церквах відбувся молебень за тих, хто віддав своє життя за визволення нашої території від фашизму понад сімдесят років тому, і за тих, хто відстоює незалежність України зараз на Сході. Ми молимося, щоб подякувати Богу за прожитий день, за прожитий тиждень, говорить священик Римо-католицького костьолу святого Іоанна з Дуклі, що стоїть у центрі Житомира. В усіх інших церквах і соборах області, різних віросповідань, у щирій молитві люди дякують полеглим за те, що ми жили більше сімдесяти літ під мирним небом на мирній землі. Запалюють свічі пам'яті і за тих, хто віддав своє життя, відстоюючи незалежність України на Київському майдані чи на передовій у Донецькій та Луганській областях. Люди розуміють, що нарешті території держави мир тримається завдяки мужності цих хлопців, а не мінським домовленостям.
Я скажу про тих людей і тих, хто згинули у Великій Вітчизняній, і ті, хто згинули в АТО, вічна їм пам'ять і Царство Небесне. А молитися треба, бо тільки Бог нам зараз поможе.
Треба молитися за мир, бо м, я думаю, без миру не буде. Але я розумію, що це залежить тільки від Бога.